Radio UA Chicago.
Ну, наступна новина буде, власне, поясненням, чому саме наші західні партнери надають нам допомогу. Тому що ми протистоїмо проти чи не найбільшого зла в світі, яке існує, проти Росії. І Росія насправді не одна. Росію підтримують і Білорусь, і Іран, і інші країни, яких всі нормальні демократичні народи відкинули. Отож, минулого тижня Владимир Путін і Олександр Лукашенко оголосили про завершення підготовчих робіт для розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Все йде за планом. 7-8 липня закінчується підготовка відповідних споруд і відразу ж почнемо заходи, пов'язані з розміщенням на вашій території відповідних видів зброї. Така була заява Путіна днями раніше. Отже, Росія таки перекидатиме ядерну зброю на територію Республіки Білорусь. Погодившись на це, Білорусь позбавила себе суверенітету. Тепер точно ясно, вони ніколи не рішуться не вирішують власні справи на власній землі. На першому етапі йдеться про переміщення на територію Білорусі зарядів, боєголовок. Самі по собі ці заряди нічого не варті, бо їм потрібні носії, тобто ракети. Чи вони є, чи нема, чи вони готові і зібрані в комплекти, ми не знаємо. Що було далі? Далі було те, що вони анонсували – тактична ядерна зброя. Йдеться про невеликі заряди, які можуть бути прикріплені до звичайних літаків, типу Су-25, основних фронтових бомбардувальників. Тобто в Білорусі лежатимуть заряди і тактична ядерка, якою вона не керує, тобто керує нею Росія. І це другий важливий момент, усі важелі управління розташовані у Москві. Ще один важливий момент – завезення ядерної зброї Білорусь насправді порушує той самий Будапештський меморандум, частиною якого вона також була, бо підписала його крім України, Казахстану і саме, власне, і Білорусь. І тепер ось цей документ виявився знову нікчемним, тому що фактично Білорусь з нього вийшла. Це теж промовисто. Територіальна цілісність Білорусі тепер усім абсолютно до одного місця, і Заходу, і насправді Росії. Чи варто хвилюватися нам, українцям? З того, що відомо, це ядерна зброя, це ракети середньої дальності, середні. Час підльоту суттєво не зміниться. Ці ракети за параметрами можуть вдарити по території Європи, Литви, Польщі. І це, звісно, велика загроза. Вона, звичайно ж, є відповіддю на розширення НАТО та вступ до НАТО Фінляндії і Швеції. Але на натівську спроможність це жодним чином не впливає, бо вони можуть збивати ці ракети і вміють їх збивати. І в найгіршому сценарії наказ надасть Росія, а сама Білорусь фактично дала згоду на те, щоб її використовували в якості майданчика, на якому розгортається воєнний театр. Вони фактично самі дали згоду на те, щоб якщо цю ракету запустять, там її збили і сталося радіоактивне зараження всієї Білорусі. Або якщо конфлікт буде розвиватися в якомусь іншому руслі і НАТО буде вимушене наступати, то, звісно, на території Білорусі тепер з'явилася ще одна абсолютно легітимна ціль.
У сухому залишку для Білорусі це принесе значно більше ризиків, ніж створить для них можливостей. Ризик – це те, що по них буде завдано удар. Ризик, що ракети, які вони запустять, буде збито на саме їх території. Радіоактивне ураження у будь-якому разі буде здебільшого там. І головне – це віддавати накази про застосування цієї зброї буде не Білорусь. Ні слова, ні думки Білорусь, звісно, враховуватись не буде, бо це робитиме русня. А як відомо, русня не люди. Світ після підриву Новокаховської ГЕС мав побачити, що останнє, про що вони думають, це про те, щоб спитати думку звичайного населення або хоча б попередити його перед тим, як нанести удар.
Radio UA Chicago.